Ну що, де будемо святкувати, наречена моя?
Де хочеш.
Що не так? Тебе після блокпосту наче підмінили.
Я ж не перший раз їхала, але так мене ще не уніжали. Допитувала, вроді я терористка якась. Мене це дістало все, я українка і не винна, що оказалась на тій стороні.
Невинна. Але війна ще не закінчилась. І без блокпостів ніяк. Будь-хто може заїхати і влаштувати будь-що.
То есть я всякий?
Я не про тебе. Але уяви, буде новий мер з новими правилами. Приберуть блокпости, і що буде відбуватись?
Підожди, це ти про мого папу намікаєш?
Я ні на кого не натякаю.
Але ж ти знаєш, що він зібрався в мери.
Не знаю.
І?
Що їй?
Що ти про це думаєш?
Нічого не думаю.
Давай говори, я бачу, що тобі є що сказати.
Ти сама знаєш, на чийому он боці. Не просто так ви залишились на тій стороні. Ми ж переїхали. Ти не ображайся, але легше бронзове колорадською стрічкою обв'язати і Ерефії подарувати, аніж голосувати за твого батька.
Тарас!
Що? Він стане мером, а ми Абхазією.
А твоя мама, значить, лучша. Перекрасила все місто і що? Жизнь поміняється. Зразу буде не як в Абхазії. Чого вона себе не перекрасила? Вообще ти її погано знаєш. Це вона тільки у вас дома така прекрасна нянька. Тарасик, ти наївся, а може ще котлетку? Ти бачив, що вона у тебе сьогодні устроїла.
Давай, давай не будемо говорити про мам. Твоя он вже цілий алкокартель влаштувала в бронзовому. Ніка, стривай!